Три важливі причини подати заяву до Міжнародного реєстру збитків RD4U. По-перше, це можливість отримати компенсацію в майбутньому. Подати заяву сьогодні – важливий крок для встановлення справедливості. По-друге, це фіксація правди на міжнародному рівні. Заява допомагає задокументувати збитки, втрати і шкоду, завдані Росією. По-третє, це внесок у майбутнє України. Кожна заява – вагомий доказ, який наближає створення міжнародного компенсаційного механізму. Якщо ви постраждали від агресії Росії, подайте заяву до Міжнародного реєстру збитків. Це доступно і безкоштовно. Деталі на сайті Реєстру збитків.